Я почну з підозри для вже колишнього голови прикордонної служби, Державної прикордонної служби Сергія Дейнеко. Нагадаю, для нашої аудиторії, доволі довго пан Дейнеко працював на цій посаді, буквально до січня 26-го, потім став радником міністра внутрішніх справ. І ось на цьому тижні ми дізналися, що САП і НАБУ не лише йому, але в тому числі і йому, оголосила підозру. Ну, йдеться про те, наскільки я розумію, що була організована на кордоні схема переправлення цигарок до країн ЄС, і цій схемі сприяли топ-посадовці Державної прикордонної служби, за що, як я розумію, за даними слідства, отримували хабарі. Тетяно, чи стала для тебе підозра для Сергія Дейнеко несподіванкою? Він ніби не мав до цього якихось проблем з НАБУ.
Ну, чесно кажучи, у мене була дуже контроверсивна про нього інформація завжди, тому що, з одного боку, я чула такі якісь різні історії там про кумів Дейнеки, які там навіть в якихось військових госпіталях робили там щось під себе. А з іншого боку, я чула, наприклад, що він там набагато краще справлявся з забезпеченням прикордонників, ніж, скажімо, міністр оборони Умєров. І ну, навіть те, що їм тоді передали ось цей скандальний контракт з Лекмером на майже 80 мільярдів в кінці 2024 року, багато хто пояснював, що просто Дейнека, він кращий менеджер, і тому так, тому що в них там ледь чи не три людини краще справляються, ніж весь АОЗ у Безрукової. Тобто я чула дуже різні версії, але була, чесно кажучи, трохи спантеличена прям ось такою історією. Ну, <laughs> знаєш, це от як з Юлією Володимирівною, да? Ти начебто думаєш, що люди досвідчені, вони не повинні були робити такі прості помилки, але, ну, я завжди повторюю, що це, напевно, як в історії з усіма фахівцями, вони вже стають так настільки впевненими, що часто забувають про елементарні речі, ну, але якщо вони ще плюс до цього роблять якісь речі, які не сильно суперечать моралі і закону, то, ну, теж десь воно в них в абсолютно дивній формі потім вилазить, і всі сидять і думають: господи, а як так можна було зробити? Тому ні, я прям не чекала підозри для Дейнеків в саме конкретному кейсі про контрабанду цигарок, але ось саму схему я знала з 2022 року, і тоді я вперше почула про використання дипломатів, точніше родин дипломатів, але іноді і дипломатів, які там трохи скажімо так, не топовий пост цей, але нижчого рівня для того, щоб перевозити контрабанду з цигарками. Ця схема існувала багато років, тому отут нічого дивного не було. Єдине, що стало зрозуміло, це, власне кажучи, хабар, який брали прикордонники собі з однієї машини, і, власне кажучи, ну, просто це було все зафіксовано. Тому ось тут якраз нічого дивного для мене не було. Я цю історію знала і описувала у 2022 році в своїй статті на Цензорнет.
Ага, там йдеться про те, що до схеми були залучені дипломати або їхні родини, а хто, можливо, не стикався ніколи, не бачив, то дипломати, вони перетинають кордон безперешкодно, без цих всіх обшуків, там є спеціальні швидкі пункти перетину, і нібито ось в такий спосіб також переправлялися цигарки. І там цікаве відео, точніше так, аудіо опублікували слідчі НАБУ, де, ну, вони не називають прізвищ, вони просто кажуть, що на плівках топ-посадовець Державної прикордонної служби. Ну, в моєму розумінні топ-посадовець – це топ, це той, хто на горі, це голова.
Ну, там вже було неважко розібратись, тому що там всього 3 людини отримали підозру, власне кажучи, там рядовий якийсь прикордонник, начальник відділу і топ-посадовець, і оскільки всі вже знали, що обшуки проведені в Дейнекі, він отримав підозру, ну там це так само вгадувати, як з Юлією Тимошенко і ось знов-таки тим, як вона пропонувала гроші депутатів. Ну, все настільки явно, що там, знаєш, і обличчя вже не треба було закривати.
Але мене, знаєш, Тетяно, мене вразили ці діалоги, вони ж там обговорюють дві купки грошей. Там кажуть на плівках, ось там є дві купки грошей.
Да-да-да.
Велику купку лишаєш собі, меншу купку, ну і там щось далі нерозбірливо. А там, каже він, переважно купюрами по 500, 69 тисяч, дві купки, одна машина. І це, звісно, коли ти співставляєш цей абсолютно якийсь дикий діалог з посадою людини, і ти думаєш, боже, ну скільки ж вам ще купок потрібно? Я не бачила реакції Міністерства внутрішніх справ, я не знаю, чи мала би вона бути, але наскільки я розумію, Сергій Дейнеко, ось коли його Володимир Зеленський звільнив Державної прикордонної служби, і, до речі, Тетяно, для мене питання, звільнив тому, що вже щось підозрювали, чи звільнив, ну, тому що звільнив, так собі захотів?
Ні, ти знаєш, я от скільки спостерігаю за цими історіями, я розумію, що це не дуже коректна практика, і от навіть коли наші колеги з ZNUA пишуть, що там, навіть коли поговорили про підозру Єрмаку, да, що президент про це знає. А я думаю, що про те, що Дейнека є в розробці НАБУ, вони вже знали і саме тому його звільняли. Тому що, в принципі, мені здавалося, що він буде ще довго на своїй посаді, і, чесно, я ніколи не вважала його прям аж таким ставлеником Єрмака, як ну, про нього говорять деякі депутати, хоча, можливо, я помиляюся. А мені він здавався більш такою, ну, знаєш, от є в певних розкладах досить автономні одиниці, які там, ну, в принципі, перебувають в нормальних робочих стосунках з представниками влади і залишаються на своїх посадах. І мені здається, що Дейнеко міг би залишитись на своїй посаді, якби, власне кажучи, не ця підозра НАБУ.
А чо, окей, можливо, тоді, знаєш, не вкладається в логіку те, що його перекинули радником в Міністерство внутрішніх справ. Ну, а навіщо міністерству брати людину, яку вже розробляє НАБУ?
Ну, можливо, знали вони, але не знали, ну, тобто, може, це не на всіх поширювалася інформація. Мені, чесно кажучи, важко сказати. Знаєш, це ж може знати, що є в розробці, але не знати, що конкретно, та?
Ага.
Тому що навіть коли були плівки Міндіча, і там було, ну, тобто там є ж багато людей в цих діалогах, але, ну, дивись, те, що є, наприклад, по Галущенку, воно ж, ну, якби показує скоріше емоційну сторону, да?
Угу.
Аніж якийсь злочин. Тому могли знати, що є в розробці, але не знати наскільки, да? І, ну, відповідно, <laughs> якщо б ти, може, знали, що є прямо от історія з купкою грошей і конкретна схема, може, вже би і не брали радником. А може, ну, чесно, це моє припущення, що, скоріше за все, знали, могли не знати, але...
Але подивимося, бо це цікавий, хоч і не суперпублічний топ-посадовець, але тим не менш дуже, ну, це топ-посадовець, це голова Державної прикордонної служби, він доволі довго займав цю посаду, ось, і от таке сталося, прикрість така сталася. Тетяно, дуже коротко ще одну підозру хочу з тобою обговорити, бо якось випала вона з поля зору, хоча я стежила на тижні. Там же підозру отримав один з 5-6 менеджерів президента Ростислав Шурма, який зараз перебуває чи то в Німеччині, чи то в Австрії, бо спочатку журналісти його влітку знаходили в Німеччині, потім була інформація, що він остерігався екстрадиції, перебрався до Австрії. А це людина, яка, я так розумію, ну, отримала підозру за те, що там станції, електростанції, сонячні станції його брата, його оточення в окупації працювали і отримували за електроенергію, яка, я так розумію, не надходила, не була з'єднана з...
Вони отримували свої виплати.
Та, отримували виплати. Наскільки, ну, для мене це було питання часу, бо вже було очевидно, що Шурму НАБУ розробляє. Можливо, для тебе щось тут нове відкрилося.
Напевно, для мене відкрилась тільки реакція людей, тому що вручення підозри Шурмі співпало якраз з майже блекаутом в Києві, і я от, чесно, читала свій чат будинку, там постійно перепощували ці новини про Шурму, люди матюкалися, обговорювали, як же так, і я думала, що насправді Дуже запізно ми розуміємо наслідки ось таких дій, які робив Шурма, тому що ось ці електростанції – це ж тільки частина всього. Але, наприклад, Шурма – це був один з тих, хто дуже сильно добивався звільнення Володимира Кудрицького з посади голови Укренерго разом з Германом Галущенком. Навіть, ну, я від багатьох чула, що і присутність Шурми в офісі – це теж була якась історія, пов'язана з Тимуром Міндічем, що це теж його частина угрупування, це, тобто весь енергетичний спрут, він працював разом. І от в момент, коли люди обговорювали це, ну, от, що вони просто там вкрали, я думала, що вони не просто вкрали, вони серед іншого блокували запуск децентралізованої генерації, яка би нас зараз дуже сильно врятувала, тому що децентралізовану генерацію не можна запустити за 2-3 тижні, як ну, знаєте, використовуючи вживані фразеологізми пана Арестовича. А для цього знадобиться в кращому випадку 2-3 роки, а в нормальному режимі це 4-5 років. Ми ці роки втратили через таких, як Шурма. І те, що він там, ну, отримав постфактум цю підозру, про яку вже всі розуміли, що він її отримає, тому що Бігуси ще 2,5 чи 3 роки назад зняли цей свій сюжет, всі знали про цей скандал, всі розуміли, як відбувалися ці зловживання, і історія з підозрою НАБУ була лише питанням часу, і все таке, але от крім цієї підозри, ми ще втратили дуже багато чого. І, на жаль, ця підозра, вона співпала часом з загибеллю Олексія Брехта, колишнього голови правління Укренерго, який власними руками рятував цю електричну систему, придумував безліч дуже корисних для нас усіх речей, щоб врятувати нашу енергетику. І, ну, для мене це був такий шок, коли от з одного боку є крадії, які, скоріше все, ніколи не будуть покарані, а є людина, яка віддала життя і за те, щоб ми мали це тепло і це світло, і, ну, дай Боже, щоб ми ще пам'ятали, і хтось в Офісі президента схаменувся і дав Олексію Брехту звання Героя України.
Я бачила, вже петицію підписують його колеги, друзі, ну і люди, здається, на сайті.
Так, там, правда, поки що 2000, і, напевно, я би хотіла попросити зараз наших слухачів і глядачів, то що, будь ласка, підпишіть цю петицію, тому що ця людина справді робила дуже багато для всіх нас <laughs> і робила всупереч таким, як Шурма і інші Міндічі.
Так, можна просто в Google «Олексій Брехт петиція», і я думаю, що ви вийдете на цю сторінку. А щодо Шурми, повертаючись, то так, дійсно, Тетяно, і нашій аудиторії нагадаю, що наші колеги з Бігус.Інфо ще, мені здається, це була осінь.
У 23-му році, мені здається.
Осінь або літо 23-го року вони зробили розслідування про те, що станції з орбіти, сонячні станції з орбіти Ростислава Шурми працюють в окупації. Там є питання, чи була співпраця з окупаційною владою, і отримують за зеленим тарифом гроші за вироблену енергію, яка, ну, а станції не були з'єднані з енергетичною системою України. В 23-му році зробили журналісти про це розслідування, про це всі говорили. Попри те, Володимир Зеленський не звільняв Шурму з посади ще десь приблизно рік. Він його називав потужним менеджером, він ефективним менеджером. В вересні, мені здається, 24-го Володимир Зеленський лише через рік звільнив Шурму. Той поїхав до Німеччини, там осів, і лише в грудні 25-го, от уже ось-ось недавно, Шурма був звільнений з наглядової ради «Нафтогазу», бо він там був, я так розумію, по квоті уряду. Тобто він ще донедавна, ось-ось іще кілька тижнів тому вважався все-таки, ну, формально вважався командою чи то президенту, чи то уряду, чи то, ну, тобто вважався своїм. Я не знаю, Тетяно, чи правильно так констатувати?
Ну, принаймні, да, він залишався на певних позиціях, і навіть, дивись, скандал з Міндічем не завадив, тому що, ну, насправді, в тому, що вже слухало НАБУ, не було прямих, наприклад, ну, скоріше за все, зв'язків з Шурмою, тому що слухали вони там їх пізніше, да, починаючи там з початку 25-го року, Шурма вже був начебто офіційно звільнений. Але, ну, ми розуміємо, як журналісти, скільки ще всього доклав Шурма для того, щоб все, що відбувається з нашою енергетикою, відбувалося в той макабричний спосіб, який відбувається зараз. Тому що люди хотіли просто збагатитися.
Не знаю, чи це відповідає дійсності, це, звісно, лише інсайдерська інформація, але коли були ці протести щодо проти ліквідації незалежності САП і НАБУ влітку, то наші колеги з «Української правди» писали про те, що для Володимира Зеленського підписати цей закон виникло три причини, чому він це зробив. Перше, це дізналися, що слухають Міндіча. Друге, була вже вручена підозра Чернишова, і він уже конкретно потрапив в розробку НАБУ. І третє – це обшуки в Шурми у Німеччині. І наші колеги з «Української правди» писали, що от обшуки Шурми в Німеччині – це була остання краплина для Володимира Зеленського, після якої він дав відмашку ліквідовувати незалежність САП і НАБУ. Тобто, очевидно, що якби цей крок і ця історія була з НАБУ завершена, то ми би про всі ці підозри, ну, навряд чи би вони взагалі відбулися, про які ми зараз обговорюємо. Ідемо далі, будемо точно стежити за цією історією. Я на початку ще анонсувала, Тетяно, обговорення кадрових ротацій в уряді. Ти є представницею громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. В Міністерстві оборони змінився міністр. Звісно, рано робити якісь підсумки, висновки, але все-таки перші кроки Михайло Федоров здійснив. Він звільнив всіх своїх заступників. Не знаю, чи це всіх, не всіх, так?
Не всіх. Не всіх.
П'ятеро, я нарахувала п'ятеро, поправ мене.
П'ятеро, їх там, по-моєму, чи не 12 було.
Ага, їх там було 12, він звільнив п'ятеро. Окей, що можна сказати по цих звільненнях?
Я так, ну, тобто ми, коли приходив Федоров, ми навіть прикидували, кого можуть звільнити, і дуже, ну, деякі речі були показовими, тому що ми навіть там, ну, у нас є такі якісь свої <laughs> старорежимних людей в Міноборони, як я це називаю, тому що ми вже там пережили четвертого міністра, от ми там над цим всім спостерігаємо, і ми намагалися згадати, кого звільнять. І ми сміялися, що, наприклад, заступника Мисюка навряд чи звільнять, тому що він поставлений Офісом президента. Але було цікаво подивитися, що буде з Іваном Гаврилюком, який був повернутий Денисом Шмигалем на посаду першого заступника, і це людина, яка, в принципі, від нього дуже багато залежить в питаннях контрактування зброї. Він дуже ретельно стежить, він входить в наглядову раду АОЗ. Він дуже ретельно стежить за роботою цього відомства і, в принципі, там, де в мене були якісь суперечки по тилових закупівлях, Іван Юрійович теж присутній був. Але цікаво, що залишить його Федоров, чи буде пропонувати якусь іншу посаду, чи залишиться, наприклад, Гаврилюк в наглядовій. Пішов Микола Шевцов, це теж дуже симптоматичне звільнення, це людина Сирського. Шевцов займався закупівлями, тобто він якраз всі от закупівлі, ну, якби в Гаврилюка було ще дуже більше різних повноважень як першого заступника, а от закупівлі просто як пласт, да, це була робота Шевцова. І звісно, що там було багато речей, пов'язаних з Генштабом, і багато чого, наприклад, у нас були передані деякі функції командуванню сил логістики саме за керівництво Шевцова, тобто на користь Генерального штабу. А як це буде далі розвиватися при новому керівництві Федорова, я хотіла би з ним насправді зустрітися і поговорити, тому що поки що, ну, такої нагоди не було, але цікаво, як це буде розгортатися, тому що там, наприклад, вже четвертий місяць не можуть погодити, хто буде підписувати контрольні зразки і акти відповідності, а без актів відповідності не може новий постачальник зайти на торги в Прозоро. Тому <laughs> це не просто історія заміни заступників, це прям цілі пласти, які можуть впливати напряму на закупівлі. Далі йдемо. Ганна Гвоздяр, яка була заступницею в Олександра Камишина в Мінстратегпромі. Мінстратегпром був ліквідований. Його підприємства були передані до Міністерства оборони з усім, вибачте, дурнуватим спадком і безалаберністю, і корупцією, яка там була, особливо ДП «Безпека», ну це просто колодязь корупції. Я думаю, коли НАБУ дійде до цієї історії, почне оприлюднювати в тому числі схеми, пов'язані з Леонідом Шиманом, керівником Павлоградського хімзаводу, як там проверталися гроші на цей завод, але потім десь вони розсіювалися, то, ну, я думаю, що ми ще дуже довго будемо плюватися в екрани, хапатися за волосся і так далі. Але ось Гвоздяр звільнена, і це теж так, ну, симптоматично. Я не знаю, чи де вона буде продовжувати свою роботу. Тобто, в принципі, до Ганни ставилися як до такої людини більш реформаторської, ну, але, вочевидь, що Федоров бачить на цих посадах людей ближчих до себе або інших людей. І мені, звісно, було б цікаво подивитись, хто буде призначений. А щодо всіх оцих заступників, які там далі йдуть, чесно, ми мало з ними навіть співпрацювали, і, чесно, не скажу, що там була якась ефективна робота, і я, в принципі, погоджуюсь з тим, що ці люди мали б залишити свої посади.
Угу.
Ті люди, які займалися розробкою ракетної програми.
Добре. А я так розумію, що мало часу пройшло, що новопризначений міністр з громадською антикорупційною радою поки що не зустрічався. Ви очікуєте на зустріч?
Поки що не зустрічався, і я думаю, що у нас так ще спало, що ми вже якраз попрацювали рік, і думаю, що десь найближчим часом ми або зустрінемося таки з міністром, або публічно презентуємо те, що ми напрацювали в рамках звіту, і поділимося своїми висновками, і дещо треба підправити. Можливо, буду прямо писати наступного тижня якісь уже статті, тому що, ну, наприклад, <laughs> у мене там якась довготриваюча історія з закупівлею харчів, і йдеться насправді про Вінниччину, ну, але така історія, що щось ми там лагодим-лагодим, а з одного боку частини скаржаться на те, що їм не привозять їсти, постачальник скаржиться на те, що йому не платять гроші, а командування сил логістики скаржиться на, власне кажучи, закупівельну агенцію, каже, як ви перевіряєте постачальника, якщо в нього немає оборотних коштів, і чому ви тоді його допускаєте до торгів? Тобто, ну, там зріє цілий скандал, і добре, що поки що йдеться не про фронтові, ну, власне кажучи, не про зону бойових дій, да, де було б геть критично, і вони можуть зараз перекривати це іншим постачальником, але є дуже багато питань до того, як дійсно здійснюються ці закупівлі, і чому там все одно продовжуються якісь схеми, і що з цим далі робити, тому що 4 міністри змінилися, а схеми як були в харчуванні, так і лишились.
Прикро. Тетяно, дякую дуже. Тетяна Ніколаєнко, заступниця голови громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони.